Святослав Праск. Спочатку Бог, а потім Україна. Спочатку Бог, а потім Україна. Великий патріоте, не метай у мене стріл. Коли душа руїна, то у руїну переходить край. Вгамуй на мить свою амбітну пристрасть. Чи любить той, хто про любов кричить? Вона у серці, як сльоза, іскриться. Любов — це скромність, а вона мовчить, не галасує на святім престолі, бо в нім молитви що найвищий смисл. Державу творить муж високочолий, а не холодний братовбивчий спис. Бо буде Бог, то й списа не підійме чиясь рука кривава і сліпа, і булави державної достойник вже не візьме вчорашнього гріха в день завтрашній святої України. Так, так, святої, істина лиш втім. Але щоб не довести до руїни її нещасну, будьмо теж святі, бо вже ми мали доста вже пророків, а скільки маєм нині лжесинів? Синівство це не раз нам лізло боком, тож, може, досить, присягнімся ж ні ненависті у хаті материній. Без милосердя прощення нема. Тож біймося безбожної України. Без Бога Україна теж тюрма.